тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року у сім'ї Павла та Олександри Скоропадських народився син. Дитину назвали в честь гетьмана Данила Апостола – Данилом. А ви на каналі Історія History, приємного вам перегляду! Данило Скоропадський – це нащадок стародавнього козацького роду Скоропадських, що бере початок від найдавніших династій в Україні. Серед його родичів Костянтин дев'ятий Мономах і князь Гедимін. Головним для батьків було вивести дітей на шлях правди та порядності. Павло Скоропадський мріяв про спадкове гетьманство, але не мав змоги приділяти дітям достатньо уваги. У сім'ї Скоропадських вихованням дітей займалася дружина Павла – Олександра. Вона була дочкою генерал-лейтенанта Петра Дурнова і княгині Марії Кочубей. Скоропадські постійно переїжджали з Росії в Україну. В Україні вони мали володіння, зокрема на Чернігівщині, де часто перебували. Саме тоді Данило почав розуміти, що він українець. На формування свідомості юнака вплинули розмови з представниками сільської інтелігенції. Так гетьманич з теплом згадував про вчителя з села Восківці, який із захопленням читав йому поезії з Кобзаря. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Данило виїхав з сім'єю до Фінляндії, де Павло Скоропадський командував драгунським полком у Вільманстранді. Тут майбутній гетьманич опанував їзду на лищатах і часто ставав у герць з фінськими однолітками. В дитинстві вивчав іноземні мови, зокрема англійську, французьку та німецьку. Грав на роялі та скрипці. Відвідував театри, художні вистави, мріяв про мистецьку кар'єру. Займався спортом, добре веслував та подорожував на човні. З дитинства цікавився машинами, любив конструювати, займався випилюванням по дереву і здобував навички столярної майстерності. Речі, які він зробив своїми руками, дарував рідним та близьким. Ріс серед російської інтелігенції, хоча це не завадило у майбутньому йому стати самостійником. Поки жив у Фінляндії, то вчився вдома. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Лютнева революція. А потім жовтневий переворот. Олександра з дітьми жила в Петрограді, а чоловік був на фронті. Після того, як двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року батько Данила Павло Скоропадський став гетьманом України, звичайно ж в результаті перевороту, саме Данило став гетьманичем, тобто спадкоємцем булави. Гетьман намагався встановити передачу влади від батька до сина, але не встиг цього зробити, адже його чекав ще один переворот, але вже антигетьманський. А зараз одне з найважливіших питань – чому ж саме Данило став гетьманичем? Старший син Петро був хворим на епілепсію, а молодший Павло помер у трьохрічному віці, в тому ж році, коли було встановлено гетьманат. Тож залишився лише один варіант – Данило. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року родина гетьмана прибула спеціальним поїздом до Києва.
Резиденція Павла Скоропадського містилась у будинку по вулиці Інститутській, сорок, де колись жили генерал-губернатори. Зайняти царський палац гетьман відмовився з принципових міркувань, адже у ньому не так давно перебував київський більшовицький ревком. Але потім все ж таки поселився там. Будинок охоронявся спеціальною вартою. Родині Скоропадських відвели разом з їдальнею та вітальнею шість невеликих кімнат. Юний гетьманич щодня зустрічав відомих осіб, а саме Миколу Василенка, Дмитра Дорошенка, Дмитра Донцова та В'ячеслава Липинського. У Києві гетьманич учився в українському класі гімназії Володимира Науменка, відомого педагога, редактора «Київської старіни». Своїм домашнім учителем Данило називав полковника Блаватного, який проводив з ним багато часу, і завдяки якому Данилу вдалося багато чого усвідомити. Перебування гетьманича у Києві обмежилося трьома місяцями, а період існування гетьманської держави – приблизно сім з половиною місяців. Незадовго до повстання Павло Скоропадський відіслав дітей з дружиною за кордон задля їхньої безпеки. То був останній раз, коли гетьманич був в Україні. В еміграції у Швейцарії в місті Лозанна Данило з відзнакою закінчив у тисяча дев'ятсот двадцять другому році французьку реальну гімназію і виїхав невдовзі до Німеччини у Ванзеє біля Берліна, де з тисяча дев'ятсот двадцять першого року остаточно оселилась його родина. Данило вступив до Берлінського технічного університету, працював інженером на електротехнічній фабриці Siemens und Halske. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року допомагав батькові в керуванні гетьманським рухом. Перед Другою світовою війною переїхав до Великої Британії, де працював у складі керівництва англійської компанії Zeus Fastener Co Incorporated. Данило Павлович міг би зробити успішну кар'єру, але мусив віддатися політиці. Батько Павло благав Данила, щоб той очолив гетьманський рух після, після смерті останнього гетьмана, заради України та її майбутнього. Данило Скоропадський співпрацював з ОУН, допомагав українським біженцям в Канаді. В Канаді він зустрічався в Оттаві, Монреалі та там він влаштовував публічні виступи. тисяча дев'ятсот сорок шостого року створив Союз українців у Великій Британії. Українська діаспора в Британії стала однією з найбільших в Європі. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року відвідав Німеччину, де зустрівся з багатьма українськими діячами, в тому числі і з Бандерою. До речі, у своїх виступах Данило закликав українців до єдності, адже вони всі мають лише одну мету – відновити Україну. У тому ж році офіційно став гетьманом гетьманського руху. У Великій Британії намагався створити структуру Української автокефальної православної церкви. Співпрацював з антибільшовицьким блоком народів. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у свій п'ятдесят третій день народження заручився з Галиною Мельник-Калужинською. другого березня мало бути вінчання.
Але все сталося не так. Уночі двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Данило Скоропадський був ушпиталений з діагнозом крововилив у мозок. двадцять третього лютого о сьомій нуль п'ять ранку повідомили, що Данило Скоропадський помер. Згідно з медичним висновком, причиною смерті був крововилив у мозок, хоча посмертного розтину при цьому не було зроблено. Для організації похорону було створено громадський комітет українських політичних і громадсько-культурних організацій Великої Британії. другого березня на лондонському цвинтарі Гемпстеда у присутності великої кількості людей був похований Данило Скоропадський. Ось так згасла лінія гетьманського роду. Хоча щодо цієї теми є один факт. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Олександра Тимченко розповіла своєму сину Борису Тугайбею, що він є сином Данила Скоропадського. Після цього Борис взяв прізвище Скоропадський і дві тисячі шостого року переїхав до України. Але щодо того, чи є він сином гетьманича, є багато запитань. Було зроблено Д Н К-тест. Тест зробили з донькою Павла Скоропадського, Оленою От Скоропадською. І виявилося, що Борис не має нічого спільного з гетьманським родом. А що ви думаєте про Данила Скоропадського? Пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!